Є новина, друзі. Подоляка в інтерв'ю, ну, якісь російські, я так розумію, журналісти запитали, чи піде Зеленський на другий е, термін. І Подоляк відповів, дослухайте до кінця. Він сказав, що ну позиція моя, Подоляка, однозначно, що Зеленський має йти на другий термін, тому що в нього дуже серйозні відносини на зовнішньому ринку, він сказав, тобто з нашими західними партнерами, дуже серйозна ситуація всередині країни, і взагалі він зробив Україну суб'єктною. Тому він має йти. Але це рішення приймати Зеленському. Він має це прийняти. Так розумію, зі слів Подоляка, це рішення поки не прийнято. Ну, поки нам Подоляк про це не сказав. Але це виглядає, знаєте, як закидон, <laughs> що ми все ж таки підемо. І я собі пригадав, от Зеленський йшов на один термін. Він сказав, що за один термін спочатку мене як президента будуть ненавидіти, а потім всі мене полюблять і всім сподобається те, що я зроблю в нашій державі. Ну, я не думаю, що всім зараз подобається те, що Зеленський зробив за час свого президентства. І багато, до речі, з опозиції, його опонентів всі кричать, кажуть, що от Зеленський має піти як лідер е, воюючої держави, а лідер миру має бути зовсім іншим. І от хочу вас запитати, а ви як вважаєте, підтримуєте, щоб Зеленський йшов на другий термін, чи не підтримуєте? Напишіть в коментарях, так чи ні. Ну і свою думку про е, ці заяви Подоляка. Чи це закидон, чи ні? А, ще забув відео, ну, про те, як говорить Подоляк в моєму телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Підписуйтесь.